Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ми в Національному художньому музеї України. Насправді я вам скажу, що в народі його називають музей Ройтбурда. Я не знаю, це вам комплімент чи не комплімент.
Е, скоріше за все, комплімент, тому що це було дуже важливий період для музею.
Ракета прилетіла сюди фактично.
Ракета прилетіла за двір відстані чотири метри.
Туди. І тепер у вас цей центральний вхід, відомий центральний вхід, не працює, тому що портик фактично...
Так, на жаль, протиаварійні дії ще ми не змогли провести, і поки ще погода, навіть коли вона сира, то набухають і продовжують відвалюватися частини ліпнини.
Тому зараз ми заходимо у цей легендарний палац Маразлі з чорного входу. Супер. Прямо зараз там екскурсія переселенців, які приїхали в Одесу, які теж шукають ідентичність і фактично йдуть на життя. Ходімо?
Ласкаво просимо.
Ходімо.
Це одесити і переселенці. Ми разом вивчаємо історію Одеси.
Оскільки ви в Одесі?
Год и десять месяцев. Да, Херсон.
А звідки ви?
Я з Лисичанська Луганської області. В Одесі я з кінця березня дві тисячі двадцять другого року. І за цей час я себе тут відчуваю майже вдома.
Тут ціни навіть дешевші, ніж на привозі в Бердянську. Я знаю історію, я знаю, що це Одеса не створила Катька, скажімо так. А створ-, а це Хаджибей і взагалі шістсот років цьому місту.
Тут у вас перша зала – це каса, я так розумію, да?
Так, колись це була звичайна музейна зала, де знаходилися е, картини, але, на жаль, на сьогоднішній день це переналаштовано на касу, тимчасовий гардероб, пост охорони.
Експонатів немає. Ну теж, знаєте, як данина часу абсолютно. Виглядає абсолютно логічно тому, де ми знаходимося і що відбувається.
Так, так, воно все... Так, воно все співпало. Тут представлений проєкт капітана Бориса Айзенберга, який з першого дня повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну, але, на жаль, в липні двадцять третього року загинув.
Айзенберг одесит, так?
Так, так, він був одеситом. В нього і його сім'ї питомник найрідших рослин. І за часів, коли був керівником Олександр Ройтбурд, у нас було висаджена певна кількість дерев, які організував сам Борис Айзенберг. Насправді, оцей «Метастази неба», робота вона мала знаходитися у танцювальній залі, але через те, що тут дуже велика вага, це було неможливо.
Корінням до гори, бачите, як символічно теж?
Так, звісно, ця робота вона з'явилася в період, коли був дуже великий ризик ядерного вибуху.
І це все зроблено з бензопили, я правильно?
Так, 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 це все зроблено з бензопили. Володимир Семків.
Проект молодої одеської художниці Дар'ї Чечушкової, який називається «Я всю ніч просидів на стульчики триста вісімдесят два рази, а може і більше». Даша, вона описує переживання під час війни, коли ми кажемо про а, переживання «біжи, завмирай, нападай», то вона саме окреслила а, відчуття про завмирання, яке переживають сьогодні багато українців.
І це частина тих легендарних катакомб одеських.
Так, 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 звісно.
Тобто тут все пов'язано. Ми можемо зайти сюди і вийти де?
Так, тут все пов'язано. Був вихід до моря, був вихід до ювелірного заводу, тобто під землею, так.
Вау! Я чув, що тут знімали «Три мушкетера», вино зберігали, тут ще якісь фільми знімала Одеська кіностудія.
Так, є певна така сказковість, є певні міфи, як і в Одесі є багато міфів, так і в нашому музеї є певні казки.
Це неправда все?
Ні, насправді ні.
Ні. Ройтбурд для Одеси – це що?
Ройтбурд для Одеси – це епоха. І він розвивав потенціал самого цього музею, відходячи від старовинних практик про те, що це закрите, це щось таке вже відмерле. Він показав, що музей – це такий певний хаб, певна культурний вузол, який ми зараз намагаємося підтримувати. У нас насправді постійно в головах зараз. А що б сказав Олександр? Він перепрошив розуміння на рівні всієї України. Коли стався вибух, багато щілин в нас з'явилося, тріщин, і спочатку не було зрозуміло, що це насправді, а потім з'ясувалося, що тут, наприклад, двірний пройом, який ми також шукали, на плані ми бачили, а в музеї ми знайти не могли. Раніше була певна практика, коли закривали віконні пройоми задля збільшення експозиційної площі, і саме цей вибух нам багато чого показав.
Ми під землею фактично у вас.
Так, так, ми під землею знаходимося, тут елементи є як портику, як паркану, стін, стелі. Перший тиждень після влучання ми працювали з інженерами, архітекторами і збирали все це. І ми почали проводити екскурсії пустим музеєм, де ще ні, нічого не було, окрім великих, великих, великих а, робіт.
Тобто нічого не було на стінах взагалі.
І це також було важливо опрацювати, тому що це як залишки імперії, залишки всього а, могутнього, великого, і навіть воно ще залишає певний свій вплив своєю такою важкістю опрацювання.
Ну і це таке переосмислення, яке було в перші дні абсолютно.
Так, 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 так.
Бачите, у вас мерч є «We will be back». Да? Фактично, словами Термінатора, говорить, що колекція Одеського національного музею обов'язково повернеться. Я вам цього дуже бажаю, рано чи пізно, з новим переосмисленням, у старих залах, з новим розумінням.
Дякую.
Круть.
Порівняння з термінатором музею.
Ну а як? Фраза-то, фраза-то чия?